Його й говорити: чи ти не Христос, то спаси себе й нас. Обізвався ж другий і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений, але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо, цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Амінь. Сьогодні тільки вранці ми згадували ці події, як Ісус, Він був на хресті, вмирав за наші гріхи. І однією з подій, яка була в ті часи, це те, що разом з ним були розп'яті оті злочинці. Не написано, які великі гріхи вони вчинили, але розуміємо, якщо вони були на хресті, напевно, що скоріш за все було за що, або великий, можливо, був їхній гріх, переступ серед світу, що люди не вважали вже за потрібне тримати їх в в'язниці або тримати їх при житті взагалі, і вирішили розіп'яти. Хоча бачимо, що Христос, Він був зовсім безгрішний і на ту саму участь був засуджений. І роздумуючи про це, особливо роздумуючи про цього другого розбійника, який знайшов блажену участь, зрозумів своєчасно, в свій час, що потрібно для його спасіння, для його миру. І попросивши Ісуса декілька слів, сказавши, все його життя воно змінилося, і його вічність, яка була обречена на загибель вічну, не просто на хрест, його життя, воно було обречене на вічне погибель, на вічну смерть. І в долі хвилин, в долі секунд все міняється в його житті. Вся його доля, вона змінює напрямок, переписується, можливо, той сюжет його життя майбутнього, і Христос каже: ти сьогодні будеш зі мною в раю. Основну думку, яку я би хотів для нас залишити, про те, що Господь наш Ісус Христос є добрий, прощаючий Бог. Люди на цій землі, вони не розуміли, що Бог, Він може прощати, що Ісус, Він має владу прощати, але коли розслабленого принесли, Ісус каже: будь бадьорий, бо прощаються твої гріхи. І хтось вознегодував з книжників, каже, Бог зневажає, не може Він прощати гріхи, тільки Бог може прощати. А Ісус каже: Він не сказав, що тільки Отець мій прощає справді, а Він каже, щоб ви знали, що дана влада прощати гріхи Сину Людському. І це є велика милість Божа, знаєте, там на хресті, я собі думаю, звідки така впевненість була в Ісуса, що цей чоловік, він може бути в раю разом з ним. І розумію, що Ісус, Він брав і його гріхи так само. Він брав і за нього, і страждав в той час на хресті, і маючи владу прощати гріхи, маючи владу відпускати гріхи, Він сказав отакі слова. І цей чоловік, він, який не мав надії, який такий подібно до нас, який був обречений на смерть, безнадійне життя, безнадійне закінчення, і він знайшов надію цю. Слава Богу! Я так хотів би порівняти просто цих двох злочинців. Така однакова в них історія подібна. Можливо, хтось із нас не раз думав, о, якби я жив в часи Христа, я би по-другому сприймав Слово Боже, я би міг більше вникати в науку Ісуса, як би це солодко. Справді, це добре бажання. Можливо, хтось би хотів бути в часи, коли більше пробудження було, коли більше гарячіші молитви були в зібраннях. І, здається, тоді я б зміг перемагати свої гріхи, тоді я б зміг бути твердий в Христі. Але ми бачимо, що в цій історії, що абсолютно дуже подібна доля людей і такі різні шляхи їх закінчення. Ми бачимо, що і в той час біля Христа недалеко була людина, але серце її було кам'яне. Ми бачимо, що і в той час люди, вони мали жорстокі серця. І коли в нас сьогодні жорстоке серце, скоріш за все, в будь-який інший час, воно би так само в нас би було жорстоке, воно би так само було кам'яне. І так як сьогодні, так і тоді, так і сьогодні ми можемо відкрити своє серце перед Ісусом і сказати: Господи, хочу бути з Тобою, згадай про мене. Згадай про мене і, повіривши в Ісуса Христа, мати вічне життя. Бог, Він обіцяє, Бог, Він пропонує. Коли Ісус говорив, що прийде Дух Утішитель, і Він докорить світ в гріху. І один із основних гріхів таких, що не повірять в мене, що не повірять в Ісуса Христа люди, не повірять в Бога, який прийшов в тілі на землю. І розумію, оцей чоловік, який повірив в Ісуса, там на хресті, в останні хвилини, в нього не було багато часу для покаяння, для слізних молитов. Но він повірив в Ісуса. Ісус каже: я дорога, правда і життя. І цей чоловік, він побачив Ісусові дорогу, він побачив Ісусові правду, і він побачив і знайшов Ісусові життя. Він каже, Звертається до Ісуса, каже: згадай про мене. Він побачив, що через Ісуса Христа він зможе, через Ісуса Христа зможе прийти до Бога, через Ісуса він зможе отією дорогою прийти до Христа. Він каже, що ми засуджені справедливо, а цей невинно засуджений. Він бачить, що в Ісусі є правда, бачить, що в Ісусі є справді справедливість і правда. І бачачи це, він каже: згадай про мене, як будеш в царстві Твоєму, розуміючи, що через Христа він може мати так само вічне життя. Такі прості, здається, слова цього розбійника, але вони поміняли абсолютно його життя. Вони змогли дати для нього надію. І Ісус Христос, через те, що Він помирав за і його гріхи, так само того розбійника, Він спас разом з собою, взявши того чоловіка, який був негідний, але Бог його, Ісус, оправдав. І розумію, ми можемо, так як оцей другий, ми можемо надіятись на Христа в цьому світі, як говориться, що нещасна людина, яка тільки в цьому світі надіється на Христа. А цей чоловік каже, він, якщо ти син Божий, то спаси, спаси мене, спаси себе і нас спаси. Знаєте, таке, якби не раз і бачив в цьому, в нашому житті, так можемо надіятись на Христа і казати: ну Боже, ти ж Бог, то поможи мені в цій справі, спаси мене, поможи мені, не розуміючи, що Христос, Він значно більше має для нас. Він значно більше може зробити для нас, це спасти наші душі. І так якось умаляючи жертву Христа. Сьогодні брат Віталій вранці, я так зауважив, бо ці думки вже давно якось ношу в серці про цих розбійників. І брат Віталій, він нагадував, що диявол, він намагався Ісуса відвести від Голгофи до останнього. Він всякими способами, і навіть через Петра, як ми читаємо, що казав, нехай не станеться тобі так. І я так згадав, і цей розбійник, і через цього розбійника, можливо, диявол, він намагався Ісуса звести з хреста. І знаючи, що в Ісуса є така влада, знаючи, що в Ісуса є така сила, Ісус сказав, що якщо потрібно, то 12 легіонів ангелів, вони можуть заступитися за мене. Ісус, Він справді міг зійти з хреста. І до останнього ворог, і через ту людину Він хотів його спокусити на це. Але Бог, розуміючи ціль своєї жертви, Ісус, Він, розуміючи ціль своїх страждань, Він залишився на хресті до кінця, до смерті, смерті хресної. Слава Ісусу Христу! Як хочеться, щоб ми сьогодні, вибираючи між такі два варіанти, на що нам надіятись, щоб ми справді понадіялися і прийняли Христове прощення, що ми справді надіялися на вічне, іноді так справді надіємося на щось, уповаємо на Ісуса, і, здається, недавно, деякий час, можливо, тому якось так молився про одну справу і Справді, з переживанням так вирішувалась одна ситуація, і мені дуже хотілося, щоб вона позитивно вирішилась, і так молився вранці, проснувшись, деякий час молюся і думаю: Боже, ну поможи мені, Ісусе, поможи в цій справі, нехай буде, при тому кажучи, нехай буде воля Твоя, але так хотілося справді, щоб прийшла позитивна відповідь тій ситуації. І через деякий час мені приходить звістка про те, що нічого позитивного немає, нічого доброго в тій ситуації не вирішилось. І я замітив таке в серці огорчення сильне, таке в серці немає життя, немає радості, ну, пустота така, і, напевно, не стільки від того, що справа не вирішилась, як так Ісус, якому я так молився, не почув мою справу, не почув мою мольбу до Нього. І справді таке велике якесь обіда ніби прокралася в серці, якось так важко на серці, не розуміючи, що робити, молитися, читати Слово, як поводити себе в тій ситуації. Знаєте, але прийшов момент, стали на коліна, відкрили Слово Боже, і відкривається нам місце, де описується про учнів двох, які йшли в Емаус після Воскресіння Ісуса Христа, і Бог їх питає, чому ви сумні? І вони кажуть, хіба ти не знаєш, ми надіялися, що той Ісус, Він царство, Він буде царем, царство збудує, якби. І для нас таке, для мене особисто таке це так проговорило, що вони не розуміли вічного, вони не розуміли більших планів Божих, більших цілів, більшої цілі Ісуса Христа, бачачи тільки отак, те, що їм потрібно, те, які в них були бажання. І справді потішило те слово, попросив Бога прощення за ту гіркоту, за те, що огорчення в серці, тому що справді ми повинні просити в Бога помочі і допомоги в наших різних ситуаціях, але коли ми покладаємо надію тільки в цьому житті, тільки отак на оце, що нам потрібно, десь заробити, можливо, якусь справу вирішити, в чомусь так, що Бог нам діяв, і ми так хочемо, щоб Ісус працював в нашому житті саме в цьому напрямку. А Бог, Він хоче працювати з нашими серцями. Бог, Він хоче через нас спасати інших людей. Бог, Він має значно вищі цілі і бажання щодо нас. Як хочеться, щоб ми справді розуміли, що Бог, Він нам пропонує сьогодні, яка в Нього є велика ціль і велике благословіння для нашого життя, що ми можемо вічність, здобути вічність своєю для своєї душі, блажену в раю разом з Ісусом Христом. Ми можемо послужити для слави Його в цьому житті, збудовуючи церкву, можливо, збудовуючи брат брата, друг друга, сестра сестру, підкріпляючи, спасаючи, можливо, Словом Божим інших людей через звістку Євангелії. І так ще зауважив, що буквально через 10 днів повторилася та справа і все вирішилося, ніби не було навіть такої молитви, але Бог, Він все рівно вийшов на зустріч і в тій ситуації. Бог, Він не байдужий до нашого життя. Бог, Він іноді допускає такі трошки ситуації скрутніші, не завжди, як нам хочеться, щоб, напевно, побачити, я так думаю, стан нашого серця. Я справді думав, коли молився, ну якщо навіть не буде, ну подякую Богу. Ну коли вийшло не так, таке огорчення, така обіда, якої не чекав я від себе. І розумію, Бог, Він просто показує стан нашого серця. Брати і сестри, цей чоловік прожив недобре життя, він недобре поступав, він, можливо, не чув Христа в своєму житті, але там на хресті, маючи ту можливість, він скористався нею. І в цьому бачу таку велику благодать Божу, яка так різко працює і справді так безкорисно, безпрекословно Ісус, Він йому сказав ці слова. Знаєте, я думаю, якби ми так прощали людей. Ми часто кажемо, коли в нас люди прощення просять, а я побачу, як ти себе будеш поводити, а потім час пройде якийсь, так хочеться згадати, нагадати. Но Христос не поступає так з нами. Христос з нами поступає з любов'ю великою, бо Він вічною любов'ю полюбив кожного з нас. Слава Ісусу! Хочеться, щоб ми приходили до Нього справді, коли немає, можливо, відваги просити в Нього прощення, щоб ми приходили до Нього як той, можливо, блудний син в смиренні, можливо, як ті діти, які йдуть до батьків своїх все рівно, бо то є діти, вони ні до кого іншого не йдуть, не шукають в комусь іншому розради, вони йдуть до свого батька, так само і ми. Я розумію, якби не Ісусове і не Боже прощення, якби Він, Бог, не був такий багатий на милість і на прощення, можливо, вранці сьогодні ми би, як в інших церквах, деяких деномінаціях, ми би казали недостойний, недостойний, і не могли би ніхто, напевно, із нас прийняти тіло і кров Господа Ісуса Христа, але приймаючи вірою прощення, приймаючи вірою очищення наших гріхів, оправдання в тому, в наших різних справах, ситуаціях, ми віримо, що Христос, Він має владу прощати гріхи. Слава Ісусу! Хочеться, щоб ми справді вибирали шлях оцього Ми не вибирали шлях розбійника в тому, щоб жити погано і надіятись на останній момент, тому що зачастую люди, які вони є в житті в молодості, вони такі черстві залишаються в старості, і так і немає для них можливості для покаяння. Які думають лукаво, то Бог поступає лукаво з лукавим. Нехай Господь благословить нас справді зрозуміти, що Бог нас закликає до вічного, Бог нас закликає до нетлінного. Один раз так ще згадую якось в дитинстві, десь вибіг з дому по якихось там своїх бажаннях, був дитиною, тата не запитав і розумів, що недобре зробив, прийшов додому і так думаю, тато такий злий, хоче мене наказати. Ходжу по хаті, десь ховаюся, плачу, ще нічого не получив, нічого злого не почув свій адрес, а я ходжу, переживаю, так плачу. І знаєте, що я запам'ятав з того моменту, що тато хоч наказував, бувало порою, але саме в той момент тато простив і любляче прийняв, і зовсім не наказував. Знаєте, так часто я собі подумав, так ми подібно можемо бути, десь провинилися перед Богом, можемо ховатися по закутках, десь на зібрання не йдемо, до Бога не йдемо, бо думаючи, що от недостойний я, негідний я перед Богом являтися ще, можливо, Бог якусь різку візьме до мене. Але зауважую, що Бог, Він є дуже добрий до нас. Бог, Він є дуже добрий до нас, щоб нам прощати наші провини. І коли ми щиро приходимо до Нього, Він не виганяє гет, як, можливо, батьки цього світу роблять, бо Бог, Він значно добріший, ніж навіть батьки, які є в нас. Нехай Господь благословить нас справді розуміти. І я хочу, щоб в цій молитві ми дякували Богу за Його прощення, ми дякували Йому за те, що Він помер за нас, ще раз подякували в цій молитві, що Він постраждав за нас, і щоб ми справді могли вибирати вічне, щоб ми справді могли надіятись на вічне і бути разом з Господом нашим Ісусом Христом там, де Він є. Амінь. Будемо молитися.